Всім привіт! У цьому відео будемо знайомитись зі стандартом аматорського цифрового зв'язку D-Star. Основний акцент я зроблю на налаштування радіостанції I D п'ятдесят два для того, щоб швидко почати працювати, але без теорії також не обійтись. D-Star розшифровується як Digital Smart Technologies for Amateur Radio. Це стандарт цифрового зв'язку для передачі голосу та даних, і він був розроблений у дев'яностих роках Японською лігою радіоаматорів. Звичайно, зараз ми знаємо дуже багато різних цифрових видів зв'язку, але D-Star був першою цифрою, розробленою саме для радіоаматорів. Сигнал D-Star займає полосу шість кілогерц і використовує модуляцію G M S K. І звісно, D-Star дозволяє нам масштабувати мережу зв'язку через інтернет. Перш ніж приступити до налаштувань, треба розібратися з деякими термінами. Digital Voice – це узагальнена назва для передачі голосу цифрою. Тобто стандарти D M R, D-Star, N X D N, E S F можна узагальнити словосполученням Digital Voice. Що стосується конкретно трансиверів Icom, то D V, Digital Voice, це назва режиму. За допомогою клавіші Mode ми можемо вибрати F M, Narrow F M та D V, тобто якраз таки режим D-Star. Але оскільки цифра дає нам дещо більше можливостей, ніж звичайний F M канал, то просто перемкнути режим недостатньо. Нам треба дещо більше опцій, тому в Icom I D п'ятдесят два передбачений функціональний режим D R Digital Repeater. Режим D R дозволяє нам зробити три види виклику. Simplex Call, тобто станція-станція в прямому каналі, Local Call – це виклик у межах покриття одного репітера, та Gateway Call, тобто це вже виклик з використанням мережі інтернет. Це відео я спланував наступним чином. Спочатку покажу, як зробити мінімальні налаштування та провести Q S O, а вже потім зроблю таке узагальнене оверв'ю режиму D R. Налаштування станції будемо починати з вводу свого позивного, тому що всі оператори в мережі D-Star ідентифікуються саме позивним, на то це і аматорський зв'язок. Йдемо в меню, налаштування, My Station, My Callsign. Можна встановити якийсь постфікс. Зазвичай сюди ставлять ім'я або модель станції. Я бачив, що айкомщики зазвичай ставлять модель станції, тому поставлю також I D п'ятдесят два.
Зберігаємо. Все, наш callsign встановлено. Про Simplex Call, зв'язок у прямому каналі, багато не розкажеш. Вам достатньо просто, наприклад, у режимі V F O вибрати частоту та перевести станцію в режим D V. За бажанням, звісно, можна зберегти симплексний канал в пам'яті і користуватися ним з пам'яті, але не думаю, що у радіусі дії вашої радіостанції буде багато користувачів D-Star. Дякуючи шановному оператору U T три U U L, мені вдалося підзняти для вас зв'язок у симплексному каналі. Переглянемо. Тут Україна Тарас Трійка, Україна, Україна Григорій.
Україна Тарас Трійка, Україна, Україна Леонід, чую на п'ятірочку.
А, так, дякую також на п'ятірочку. Я тут трошки від вікна спустився, бо дуже сонячно і не можу налаштувати, щоб воно нормально було картинка.
А, зрозуміло. Ну, чути все одно чудово, нарікань ніяких немає.
А, да, прийнято. А, там, до речі, вісімдесят п'ятий підключили до Брендмейстера.
Цікаво, треба буде спробувати. До речі, чую, що на вісімдесят першому щось схоже на ді ем ар, але не можу визначитися, як воно працює. А ну, може, це може просто взагалі якась передача без субтонів, і воно ловить.
А, добренько, прийнято. Ну, тоді в чатику спишемося. Ну, я вам дуже вдячний за Q S O, за допомогу. Гарного дня і сім три.
Навзаєм пишіть в будь-якому випадку, а там вже, я думаю, по часу щось придумаємо. сім три, гарного дня.
Як бачите, радіостанція D-Star одразу передає позивний оператора, з яким ви зв'язуєтеся, і навіть його координати, якщо ввімкнений G P S. Тут не потрібно завантажувати ніякий контакт-ліст. Далі треба налаштувати репітерний канал та спробувати використати функцію D R. На щастя, в Києві є репітер R сімдесят, який працює в D-Star. Щоб показати вам налаштування з нуля, я видалив всі налаштування радіостанції і тому в мене зараз немає жодного репітера налаштованого. Відповідно, я не можу скористатися функцією D R. Щоб налаштувати репітер, нам треба знати його частоту, дуплексний рознос та позивний, причому позивний обов'язково. Звісно, я знаю позивний сімдесятого репітера, але покажу вам, як дізнатися позивний, якщо у вас є лише частоти. Ставимо частоту. Далі рознос у мене стандартний для радіоаматорської сітки частот. Давайте перевіримо, який тут стоїть по дефолту.
сім і шість, такі, як нам треба. Через Quick Menu встановимо дуплекс мінус. Так, і давайте його викличемо. Ось він нам переслав свій позивний. Це позивний репітера. Тепер давайте налаштуємо канал репітера. Йдемо в пам'ять, Repeater List і створюємо новий. Назвемо його R сімдесят D-Star. Вводимо позивний репітера. Важливий момент. Після самого позивного в нас має бути буквочка, яка ідентифікує діапазон, в якому він працює. І це має бути саме восьмий символ. Тобто тут мені треба поставити один пробіл і потім буквочка B. Це буде U H F. Переводимо частоту. Дуплекс мінус залишаємо. І, в принципі, все. Тепер ми можемо переключитися в D R. І ось він наш репітер. В полі From у нас можна буде вибирати репітер, якщо в нас там їх декілька. А в полі To ми ставимо команду. Зараз тут просто C Q C Q, це буде локальний виклик. У вас, напевно, виникло питання, навіщо потрібна оця буква після позивного репітера. Цей параметр називається нода або модуль або порт. Буква А означає діапазон двадцять три сантиметри, буква Б сімдесят сантиметрів і буква С діапазон двох метрів. Річ у тому, що Icom випускає модулі репітерів на всі три вищевказаних діапазони. Тобто один репітер може мати всі три модулі, і для коректної маршрутизації голосових або пакетів даних треба вказувати, який конкретно модуль нам потрібен. Тепер, коли репітерний канал налаштований, можемо зробити Local Call, тобто виклик у межах покриття репітера. У нас є така менюшка, в якій ми можемо вибирати, що ми викликаємо. Але нам зараз цікавий Local C Q. Це виклик через репітер. Цей виклик не піде в мережу, а буде в рамках покриття репітера. Ну і зараз спробуємо когось викликати. Для всіх Україна Тарас Трійка, Україна, Україна Григорій.
У Д три Н У Л на зв'язку, прошу, перепрошую, по звуку сидів.
У Т три У У Л, тут У Т три У У Г, частково вас прийняв, кінець передачі трошки з'ївся.
У Д три У Л на зв'язку, зараз трошки підвищив потужність, став рівніше і, я думаю, буде чути добре.
Так, зараз п'ятірочка повною шкалою. Я, до речі, зараз знаходжуся всередині кімнати, до вікна далековато, але все одно репітер добре працює.
Ну, я про всяк випадок вийшов на балкон, е, стою біля вікна.
От, це в мене зараз local call через репітер. От, а далі хочу ще підзнімати там рефлектори. Ну, але там, я думаю, вже людей буде багато.
Зрозуміло, добре, якщо що, звертайтеся. сім три.
Дякую вам за допомогу. Гарного дня, сімерочка, троєчка. Знову ж таки хочу подякувати У Т три У У Л, а також людям, які створили R сімдесят репітер. В D-Star мережі ми можемо робити Gateway Call, якщо репітер підключений до інтернету. Ми можемо зробити виклик на якомусь іншому ретрансляторі, який підключений до мережі, користуючись нашим ретранслятором. Тобто наш ретранслятор буде передавати виклик на якийсь інший репітер, якщо ми вкажемо його позивний. Ця функція описана в мануалі до радіостанції, я намагався її тестувати, але в мене нічого не вийшло. Для всіх Україна Тарас Трійка, Україна, Україна Григорій. Для всіх Україна Тарас Трійка, Україна, Україна Григорій.
Можливо, в той час, коли я тестував цю функцію, на репітерах, які я викликав, нікого не було. Якщо вам вдалося зробити Gateway Call на інший репітер, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Тепер переходимо до мого улюбленого – рефлектори. Рефлектор – це сервер в інтернеті, до якого лінкуються репітери. Якщо наш репітер залінкований до рефлектора, то нас чують усі оператори інших репітерів, які також залінковані до рефлектора. Рефлекторів існує деяка кількість, і інформацію про них треба шукати в інтернеті. Що ще цікавого в рефлекторах, зазвичай вони залінковані також до якихось е, talk groups Брендмейстера. Тобто, виходячи на рефлектор, ми одночасно можемо спілкуватися із користувачами D-Star і з користувачами D M R. Для киян та гостей міста хороша новина: репітер R сімдесят статично залінкований на рефлектор D C S нуль нуль два. Ну і оскільки я не бачу сенсу показувати, як лінкуватись до рефлектора, який уже і так залінкований, я покажу вам лінк рефлектора X L X два п'ять сім. Для початку, оскільки я знаю, що наш репітер уже залінкований до рефлектора, мені треба від нього відлінкуватись. Далі лінкуємось до рефлектора X L X два п'ять сім. Тепер переключаємось на команду useReflector і все, можемо працювати. Доброго вечора, тут Україна Тарас Трійка, Україна, Україна Григорій.
Так, е, Україна, Україна, Галина, тут Україна, Радіо п'ять, Федір Левко, Наталка. Ще разок, будь ласка, щось я не чую вашої передачі, прийом.
Тут У Т три У У Г, доброго вечора. Ну це зараз через рефлектор підключився.
Так, ОД три У Г, Р п'ять Ф Л Н. Чую, да, бачу, що через рефлектор, дуже якісно чую, добре. Бачу, що ай ді п'ятдесят два, такий самий, як в мене зараз працює. От, і працює також через репітер, також через рефлектор. Так що все працює добре, якість дуже висока. От, D-Star на D-Star воно завжди дуже добре працює на прийманні.
Так, В Р п'ять F L N прийнято. Це вчора намагався на ваш одеський вийти, на Кривбасівський і, по-моєму, на Тячів. Чи Тячів, чи Ужгород теж кудись питався. От, але там було глухо, хоча я думаю, що зазвичай люди заходять через D M R просто і на самому D-Star, мабуть, небагато людей на прийомі.
Ну так, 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 да. Воно так може бути, але там на Закарпатті, ну, штуки три-чотири D-Star репітери, вони онлайн працюють. Вони просто ж тут крос-кодери працюють в кожної, ну не в кожній групі, але якщо брати D M R групу, то е, якнайменш українська, Одеська, Дніпро, е, Азімут, Львівська, Карпатська, штук шість, мабуть, груп працюють через е, крос-код. Тобто, що в D M R виходити, що в D-Star, воно все буде працювати. Ну, включатися на передачу, якщо в рефлекторі підрости чи хотспот, чи щось там. От, так що, може, там, на Закарпатті там є, є е, репітери. У нас мало, мало, звісно, людей працює в цьому моді. Ну, тому що апаратура не дешева. Ну, і трошки там <laughs> треба більше розуміти з одного боку. Так що, радий був чути, підходьте. У нас так все е, налаштовано, що якщо ви підете в D-Star, в D M R, в I S F, все, все, ми зустрінемося в одному тому самому місці, так що в цьому рефлекторі. Е, я бажаю вам гарної тихої ночі і почуємося. Три Ульяна, Ульяна, Галина, Урпетя, Федор Липа, Наталка. Е, на добраніч, всім три, пока, з Одеси.
Тепер, коли ви вже побачили, як працювати в D-Star з мінімальними налаштуваннями, давайте коротко пройдемося, що дає нам режим D R. Нижня строка From – це репітер, через який ми працюємо. Якби в мене було більше репітерів, я міг би вибирати їх валкодером. Верхня строка To – це кого ми викликаємо. Тобто це може бути команда загального виклику C Q, C Q, C Q, може бути link unlink рефлектора, може бути Gateway Call, це така собі команда. Також функція D R дозволяє нам переглядати історію останніх почутих операторів. Ми бачимо їхні позивні. І, до речі, якщо оператори виходять з D M R мережі в рефлектор, ми теж чудово бачимо їх позивний. Часто буває так, що я навіть не знаю, звідки виходить оператор, з D-Star чи з D M R. Думаю, ви помітили, що всі налаштування я роблю з тушки самої радіостанції. Це тому, що вона ергономічна і дуже мені подобається. Звісно, такі самі налаштування можна зробити софтом. Є C P S під Windows, вона дуже проста і, на мою думку, не потребує пояснень. Також є апка під Android, але вона мені здалася не дуже зручною і тому я нею майже не користувався. Якщо у вас є досвід користування Icom, напишіть, яким софтом користуєтесь ви і чи користуєтесь взагалі.
Як бачите, користуватися D-Star не дуже складно, але через те, що він у нас мало розповсюджений, це може здатися складним для новачків або для тих, хто звик до D M R. В майбутньому я планую також зробити огляд на популярні рефлектори. А що стосується налаштувань самої станції, тобто налаштування відображень та всяке таке інше, то тут ніякого відео не вистачить. Налаштувань дуже багато і краще читати мануал. Ну або пишіть у коментарях, що саме вас цікавить. На цьому відео я завершую. Сподіваюсь, воно було вам корисним або хоча б цікавим. До нових зустрічей, сім три!